І от що все ж таки вийшло. Зараз покажу детальніше. Так як викройка не моя, а скачав її в вільному доступі в інтернеті, зроблю такий коротенький огляд цього гаманця, цієї моделі. Як на мене, перша його перевага — це величезна монетниця. От так відкривається і можна без проблем з будь-якими пальцями достати все чітко. Далі все, звичайно, картки, картки, тут відділення, тут відділення і одне відділення велике під купюри. Всередині все заполіровано, гладеньке, тому купюри заходять дуже легко, без проблем. От, з мінусів, як на мене, то це розмір. Просто коли він загружений монетами, купюрами, він от такого розміру. В порівнянні з моїм набагато він більший. Хоча тут так само купюри влазять і стільки ж монет, але різниця велика. Тому єдиний мінус — це розмір. А так, в принципі, класний. Виглядає дуже добре. Італійська шкіра рослинного дублення з ручним фарбуванням, вощенням. Дуже мені подобається. Виглядає клас.